Не перший рік медики шукають альтернативні шляхи боротьби із наркозалежністю. Один з яких – замісна підтримувальна терапія, яка передбачає лікування хворих синтетичним наркотиком – метадоном. Проте у реабілітаційному центрі «Прорив-перемога» переконані, лікувати наркозалежність наркотиками безглуздо.
Привыкание намного быстрее к метадону и э, путь для того, чтобы избавиться от этой зависимости, намного сложнее, чем даже для группы э, героина зависимых или тех людей, которые употребляют экстракт опия, как в народе называют его ширка. Наши врачи, наши коллеги, подчеркиваю, потому что цели и задачи в принципе у нас одни и те же, должны признать этот.
тридцятитрирічний Денис – один із тих, кого лікували від наркозалежності замісною терапією. За п'ять років, зізнається чоловік, не те що не вилікувався, а ще більше заплутався.
Обещалось там, что ну, можно будет влиться в социум, там, начать там работать. Хотя я больше работал, э, когда еще употреблял уличный наркотик. Нормально зарабатывал, нормально себя чувствовал, занимался творчеством, музыкой, там, рисовал. Там. Э, Только я стал на программу, и сразу как бы все то, что ну, обещалось, э, м, этого всего нету. Человек просто приходит, получает, и он не хочет ни работать, ничего. Полная апатия, пол, полная депрессия. Вот такое состояние. Мне это все надоело. И я решил с этим покончить.
Вже місяць кожен день Дениса розписаний за програмою центру.
В восемь часов мы разбираем э, слово, читаем псалмы Давида и притчи Соломона, потом общая молитва, э, в девять сорок пять завтрак, потом убираем полностью дом, территорию. Э, следующий этап — конспектация Библии, э, слушаем проповеди э, христианских проповедников, обед, личное время. Э, потом пишем контрольную по э, конспектации Библии.
Хворі доглядають за господарством та слухають Слово Боже. На думку директора реабілітаційного центру, саме в цьому і полягає альтернативне лікування алко- та наркозалежності.
Через веру в Иисуса Христа и познание истины человек получает эту свободу. Че- э, Также в этот весь период курс реабилитации у нас проходит полгода. Э, За этот период э, человеку э, прививаются нормы христианской морали, которые э, решают психологические, душевные, э, внутренние какие-то противоречия, которые есть в человеке и которые сформиру- сформировались до, до этого.
За статистикою, у Житомирській області на диспансерному обліку офіційно знаходиться дев'ятсот тридцять наркозалежних. триста сорок дев'ять із них перебувають на замісній підтримувальній терапії. Головний лікар Житомирського обласного наркологічного диспансеру Максим Кутишенко не приховує, що метадонова програма може завдавати шкоду здоров'ю людини. Проте результати, каже, того варті.
Не існує ліків, які, е, у яких немає побочної дії. Так, це дійсно так. Візьміть хіміотерапію, візьміть інсулін використання, візьміть використання антибіотиків.
Вони всі рано чи пізно приведуть до смертельних наслідків. І не виняток медикамент метадон. Але якщо взяти на важелі ту користь, яку він робить, і ту, що він може нашкодити, у нас за існування в Житомирі нашої програми дев'ять матерів завагітніли ВІЛ-інфіковані на, наш, на програмі метадон і народили дев'ять здорових дітей, не ВІЛ-інфікованих. Ну, ця цифра про щось говорить. Це діти, у яких є шанси жити, досить великі. І профілактика ВІЛ-інфекції на сьогоднішній момент, як одної з компонентів даної програми, вона працює.
Попри розбіжності у поглядах на лікування наркозалежності, як медики, так і працівники реабілітаційного центру закликають суспільство до усвідомлення того, що вживання наркотиків не просто шкодить здоров'ю людини, а знищує та вбиває її. Тому радять краще одразу сказати наркотикам «ні», аніж потрапити у тенета залежності, за якими немає майбутнього.